Я зарікалась більше не купляти тіні від Маріо, адже коли я спробувала вперше його матову палетку холодну, то я була вражена, наскільки це були брудні, дуже пігментовані і дуже сипучі тіні. Хоча я не являюся візажистом, професіоналом, але фарбуюсь я вже досить давно, декілька років, і в принципі в мене не було ніколи прям дуже якихось складнощів з нанесенням будь-яких тіней. Але коли я почула про ось цю палеточку відгуки, що, можливо, змінилася формула матових, я подумала, що, можливо, я дам ще один шанс. Особливо, коли побачила цю гамму. Вона мені дуже імпонує. От, а також сьогодні будемо з'ясовувати, наскільки ці сяючі, ну прям взагалі не сяючі і не такі гарні, як були у попередніх палетках. Тіні я наносила ось такими пензликами від Беллі. Вони дуже гарно імітують натуральний ворс, хоча це штучний ворс. І що ж я можу сказати стосовно цієї палеточки? Перше, це магнітне закриття. О, по-друге, ось цей сріблястий поясочок дуже додає якоїсь такої люксовості цій палетці. Вона не так сильно пилить, відтінки більш чистіші, вони не дуже такі прям руді, не дивлячись на те, що вони не дуже пилять, але пігментація залишилась. Мабуть, інтуїтивно їх наносила потроху і гарненько розташовувала, щоб не вийшло прям якихось побамистих очей. Стосовно блискучих відтінків. Звісно, це не супер якісь спаркливі сяючі тіні. Я би сказала, що це люкс, якого я очікувала, наприклад, там від Dior або від інших люксових палеток. Чому я не купляю люксові палетки? Бо вони здебільшого якісь шимерні, напівпрозорі, з якоюсь бруднуватою базою. Тут схожа історія, але набагато-набагато краще. Вони лягають дуже тоненько, вуально, їх дуже легко наносити, хоч пензликом, хоч пальцями. При цьому вони виглядають гарно як просто в звичайному освітленні. В штучному вони взагалі розкриваються дуже красиво. Це от прям найдрібніші діаманти на ваших очах. Багатьох виникло питання до найсвітлішого відтіночку. Маріо у нього додав також багато блискіток. Якщо ви його наносите прям набиваючи, то залишаються ці блискітки, і це виглядає дуже красиво. Під брівку ідеально і підтушувати будь-які відтіночки, якщо тушовка вийшла не надто ідеальною, теж це виглядає супер. Звісно, для тих, хто бажає цією палеткою зробити виключно матовий макіяж, то, звісно, їм би хотілося, щоб там не було блискіток, але так задумав Маріо цю палетку, і поки що мені дуже все подобається. Я хочу з нею зробити ще два, як мінімум, макіяжі, і після цього вирішу, чи зніму я цю плівочку, чи ні, і чи залишу цю палетку собі. Тож, як вам мій сьогоднішній макіяж? Пишіть ваші враження, пишіть враження про палетку, якщо її пробували, і чи плануєте ви її купляти. І па-па!